Усе має сенс і призначення. Навіть вошу не маєш права вбити. Воша – це продукт розпаду поту твого тіла. Сьогодні треба жити обережно по відношенню до людей і тварин. Це дає гігантські виправлення. Скажи дякую, коли комар вкусить, адже людина інтелігентніша і вища за статусом. Комар бажає тільки отримати заради себе. Поважай і квіти, і рослини, нехай усе живе. Це ставлення виправляє. Не викидай залишки їжі, навіть якщо ти мультимільйонер, бо система управління світобудовою не дивиться на банківський рахунок, а саме на ось такі маленькі речі. Бери на вечірці тільки найнеобхідніше. Їжа дає життєві сили, не викидай її на вітер. А тому доїдай до кінця те, що поклав собі на тарілку, адже інакше це стане відходом, але не для тварини. Бажаєш стати багатим дорівнює задоволеним життям, тоді обходься з цими речами дуже обережно. Будеш у них марнотратним, ніколи тобі не буде вистачати. Будь ощадливий із матеріалами, які в тебе є. Знай, що для іншого вони ще не відходи. Віддай залишок іншим. Це за законами світобудови. Нижній отримує від верхнього. Верхній – це передавальна ланка для нижнього. Усе функціонує як добро і зло, віддача та егоїстичне отримання. Обидва абсолютно необхідні. Не скуштуєш добра без того, щоби спочатку не скуштував від зла.
У певний момент світло змішало все разом, щоб зробити потрібну суміш, завдяки якій кожен елемент світобудови став включати в себе всі інші, вищі та нижчі. Ця субстанція і стала тим середовищем, куди була поміщена людина. А тому в кожній людині є всі бажання і сили, що є у світі. Кожен зберігає і свою головну визначальну складову. Якщо бачиш біду, то мусиш бачити її як свою власну. Не можеш заплющити очі перед нещастями іншого. Людина повинна кожного дня робити нові виправлення, бо кожен день інший. Вчора вже зовні виправлене й отримане. Це означає, що дієш відповідно до законів світобудови, а не через свої певні природні схильності або через очікування винагороди.